Вітаю, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогоднішні наші роздуми можна назвати «Вісім кроків до щастя», «Вісім кроків до блаженства». Так, ми сьогодні роздумуємо над заповідями блаженства. Саме заповідями, це не поради, але заповіді. Те, що до виконання. Євангеліє від Матвія, 5 глава, від 1 12 стишок. Побачивши народ, Ісус вийшов на гору. Гори мають особливе місце в історії спасіння. На горі Синай Бог дарував людям 10 заповідей. Гора Голгофа – місце нашого спасіння. Гора Вознесення. На горі Господь дав закон, на горі Господь дарує заповіді блаженства. Останні рядки Старого Завіту проголошують прокляття згідно з закону. Перші слова проповіді Ісуса Христа – це благословення, блаженства, блаженні. В оригіналі це вигук «О щасливі», «О щастя!» Це вітання щасливі. Тобто це щастя верху голови, це щастя понад міру, це щастя із тим, що ти вже маєш, це привітання з тим, що вже належить тобі. Щасливі християни, бо вони, ці риси характеру християн, стиль життя, спосіб життя християн, блаженство – це стиль, характер, спосіб життя християн. Те, що ми можемо мати вже сьогодні і жити цим сьогодні. На землі лунає голос Бога, але це вже не голос пророків, голос Божого Сина. Бог Син стає людиною. Бог сказав, це його слова, заповідь блаженства. І перше слово, перша сходинка, доступна усім. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Убогі духом в значенні крайньої убогості, нічим не володіють, все покладають на Бога. Тобто і тут не йдеться про убогість матеріальну, ні. Матеріальна убогість – це не чеснота. Убогий духом – це людина, яка розуміє, що нічим не володіє в цьому світі, в усьому покладає надію на Бога. І це можемо зробити ми усі – покласти своє життя, свої руки, серце у руки Бога. Це і є життя першим блаженством. Слово Боже говорить, убогий взивав, і Господь його вислухав, від усіх бід його визволив, Псалом 33. Вбогого він підніме з лиха, Псалом 106. Убогих його нагодую хлібом, Псалом 131. У всіх цих випадках убогий – це людина, котра покладає надію на Господа. Блажена та людина, котра покладає своє життя на Бога, котра розуміє, що в цьому світі нічим не володіє, що Господь є джерелом усього нашого життя і багатства. Це перша сходинка, доступна усім. Вона найнижча, щоб кожен міг ступити на неї. Це заохочення для усіх нас покласти свою надію на Бога вже сьогодні. Друга заповідь блаженства – блаженні засмучені, бо вони утішені будуть.
Блаженні засмучені. І тут не йдеться просто про сум, але про ридання, плач – це розривання серця. Блаженні засмучені з приводу наших гріхів, а найперше свого особистого гріха. Тобто, іншими словами, блаженні ті, що каються, бо вони будуть потішені, ті, що каються, ті, що розривають своє серце, а не одіж, як говорить пророк. Блаженна людина, що дуже шкодує за свої гріхи. Друзі, коли ми приходимо до сповіді, ми стаємо під Голгофським хрестом, я визнаю гріх і отримую благодать. Ми визнаємо гріхи, водоспад благодатей. Блаженні ті, що каються за свої гріхи. На хресті Ісус розіп'ятий, рукою священника нас прощає і благословляє. Ми каємось, Господь виголошує словами церкви: прощаю і розрішаю. І щаслива та людина, бо вона буде потішена. Яке це щастя отримати прощення за всі свої гріхи. Бог Син плакав над гріхами людей, над станом Ізраїля, над станом Єрусалиму. Входячи в Єрусалим, плакав, кажучи, я хотів зібрати тебе, квочка збирає пташенят. Ти не зрозумів часу відвідин твоїх. Сьогодні час твоїх відвідин. Можливо, сьогодні Ісус, дивлячись на нас, плаче над твердістю наших сердець. Третя заповідь. Блаженні лагідні, бо вони успадкують, наслідять землю. Лагідні в сенсі людини, яка вміє контролювати, яка контролює свій характер, свої емоції, почуття. Мойсей названий людиною лагідного серця. Але в той же час Мойсей – це людина характеру, людина, котра могла з Богом вивести народ із рабства, з Єгипту. Але повний лагідності і любові. Мойсей міг бути несамовито гнівливим, але тримав свій гріх під контролем. Слово Боже говорить, Приповідків 16:32. Ліпший від силача той, хто не скорий до гніву, хто панує над собою самим, ліпший від завойованого міста. Тобто краще вміти володіти своїми емоціями, почуттями, ніж захопити місто. Той, хто володіє своїми емоціями, сильніший від того, хто захоплює міста. Блаженні лагідні. Здавалося, що світ переможе їх, але навпаки, лагідні володітимуть світом. Четверта заповідь. Блаженні голодні і спрагнені правди. Тут йдеться не про голод перекусити канапку, але голод такий кричучий. Якщо не насичуся, помру. Якщо не вгамую спраги, не зможу жити.
Ісус жив голодом виконання волі Отця. Ісус жив спрагою спасіння людських душ. Голод, блаженні голодні, спрагнені правди, блаженні люди голодні Бога, блаженні ті, які мають спрагу виконання Божої волі і спрагу досягання спасіння людських душ, спасіння цього світу. Блаженні голодні і спрагнені Бога, бо вони наситяться. Ті голодні і спраглі Бога спішать до церкви, щоб вгамувати свій голод, голод Євхаристії, голод молитви. Вони спішать у цей світ, щоб проповідувати Христа. І вони наситяться Богом. Бог дарує їм себе. Заповідь викликає в нас запитання, ставить перед нами запитання, наскільки ти, друже, голодний Бога, наскільки ти спраглий волі Бога, яке місце Бог займає в твоєму житті, брате? П'ята. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. О, милосердя проходить золотою ниткою через цілу Біблію. Блаженні милостиві. Немає, Слово Боже говорить, немає милосердя тим, хто сам не милосердний. Прощайте і будете прощені. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто спочатку ми проявляємо милосердя, а потім отримаємо милосердя. Це як дві сполучені посудини. Коли ми прагнемо милосердя від Бога, прощення своїх гріхів, то ми є покликані простити гріхи тим, які нам завинили. Як в притчі про двох боржників, Бог простив нам 10 тисяч талантів, неймовірну суму. Люди нам винні. Те чи інше – це 100 динарів. Це невелика сума. Хтось, можливо, тебе образив, хтось зранив, зрадив. Це 100 динарів. Прости їм. Прости, бо Бог тобі пробачив 10 тисяч талантів. Нема причини не пробачити. Бог пробачив кожному з нас більше набагато. Тільки милосердна людина отримує милосердя. І прикладом є Ісус, розп'ятий на хресті, проявляє милосердя, молиться, прости їм, бо не знають, що роблять. З хреста несеться слова не прокляття, але слова милосердя. Також, друзі, милість милосердя означає увійти в становище іншої людини, подивитись на світ її очима, увійти в її життя, як Бог увійшов в наше життя, як Бог став людиною. Так і ми, проявляючи милосердя, не просто співчуваємо, але входимо в життя іншої людини. Так вчинив Бог по відношенню до нас. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Шоста заповідь – блаженні чисті серцем. Чисті серцем. І тут йдеться наш погляд на світ, на людей. У кожному бачите образ Божий і Божу подобу. У кожному бачите потенційного святого.
Людину, за яку помер Бог. Можливо, ця людина впала, вона завтра може піднятися. Можливо, та людина помилилась, вона може покаятись. Ми теж далеко не ідеальні. Дивитись чисті серцем – це дивитись на світ очима Бога, дивитись на людей очима Бога, бачити насамперед в кожній людині добро. Це також погляд на наші мотиви. Йдемо до храму, служимо Богу, проповідуємо, робимо добро. Який мотив? Для чого? Чи ми чисті серцем в нашій праці і служінні? На Голгофі Ісус дозволив пробити своє серце, щоб очистити наші серця. І ми могли дивитись на світ чистими очима і жити, працювати з чистим мотивом. Сьоме блаженство – блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Це про мир в нашому серці з Богом. Ісус прийшов у цей світ розп'ятий і воскреслий, щоб нас примирити з Богом. Він найперший миротворець, помер за нас, щоб ми могли з Богом примиритися. Узяв на себе осколки рани гріха, щоб нам відкрити коридор до примирення з Богом через сповідь покаяння. Мир у серці нашому, мир з Богом, мир з іншими людьми. Людина, примирена з Богом, стає джерелом миру там, де вона перебуває. Ми можемо будувати стіни між людьми, а можемо зводити мости, які єднають. Ми можемо стати джерелом благословення і потіхи там, де перебуваємо, або джерелом роздорів, обмов, пліток. Чи ми є миротворцями? Заповідь для іспиту сумління. Ті, хто примирює людей, єднає людей між собою і з Богом, ті синами Божими назвуться. Восьме, як підсумок. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбитим будуть вас і гнати, облудно наговорювати на вас всяке лихе слово, мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Нагорода велика. Господь щедрий, нагорода велика. Один учень запитував свого вчителя, чи я повинен покинути цей світ, відректись його? Учитель каже: друже, якщо ти підеш за Христом, цей світ сам відречеться тебе. Історія церкви – це історія мучеників. Світ завжди переслідував правдивих, щирих християн. І наша церква тому приклад. І останнє століття історії нашої церкви. Скільки мучеників, скільки ув'язнених за віру і любов до Бога і свого народу. Іти за Христом – це не килимова доріжка, іти за Христом – це вузька і терниста стежка. Терпіти переслідування, терпіти зневаги, За віру, за Христа – це означає йти дорогою святих. Терпіння за віру – це один момент із драми вічності. Страждати за Христа – це не покарання, а слава. Павло, підходячи до межі свого життя, писав: «Життя закінчив, віру зберіг. І наостанку приготував мені Господь вінець нагороди, але не тільки мені, але всім, хто полюбили Його. І вам приготований вінець нагороди, якщо ми станемо на дорогу заповіді блаженств». Друже, вже сьогодні ти можеш стати на цю першу сходинку, на дорогу блаженств і йти цією дорогою до кінця свого життя. Можливо, завтра вже буде пізно. Сьогодні час приємний, сьогодні день спасіння. Постарайся якнайшвидше вирішити це головне питання свого життя. Стати щасливим, стати блаженним вже і сьогодні. Це блаженство понад міру, це щастя вже сьогодні. Жити з Богом. Ми все рівно будемо служити комусь. Служи Христу. Дякую за те, що додивились до кінця. Молюся за вас, бажаю щедрих Божих благословінь. Запрошую підписатись на цей канал, щоб допомогти в поширенні Божого Слова на просторах інтернету. Будьте благословені, нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!